Друзі, доброго дня. Я в селі Устя. Це Вінницька область, Бершадський район. Отам іде Бруківка дорога. І виходить вона на центральну трасу Умань-Бершадь. По Бруківці сюди від асфальта кілометри півтора, мабуть. Будинок за чотири з половиною тисячі доларів з виходом до ставка. Газу в селі немає. Єдине, що двір заріс, люди живуть в Києві і тут хтось мав покосити, але не покосив. Так що хата наче непогана, як споруда. І ставок, і земля, і з документами все в порядку, сказали. І тут джунглі трохи обійду. Будиночок глиняний, обложений плиточкою. Попід стіни я ходив там цими хащами. Нічого такого не побачив критичного. Є криниця і заведена вода в літню кухню. Тобто була криниця, а люди її знесли, я так розумію. Не знаю, як до хати підійти. Дуже все заросше. Два входи в хаті. Оце центральний. Ми заходили з боку, з двору. Зараз я тут пройду. Може.
Так, лічильник уже винесений. Тут ззаді хати менше, менші хати, хащі, ніж спереду. Хата ціленька знаружі. Для глиняної хати нормально. Всередині теж все побілено, покрашено. Все терпімо. Так, це не рози якісь. Ага, спасибо. Так, зараз підемо в хату, там все краще виглядає. Ага, це шифер, я думаю, що це відпадає вже. Так, сходи живенькі, нормально. Там, друзі, ставок в городі, але город заросший також. Я зараз буду шукати, як до ставка під'їхати, але сусід каже, що, що там є кладки, все нормально там. Ну, то есть здоровий нормальний ставок. Так, тут є піч. І ось я думаю, що хай сусід не сказав, але я думаю, що це заведена вода була в хату з криниці, бо в літній кухні точно він знає, що було. А це я так думаю, що це і в хату підведено. Так, тут виходить кухня і три кімнати. Опалення все пічне, грубами, газу немає.
Всі стіни. Ага, тут ні, це зараз я вам покажу. Такий цікавий тут ремонт зроблений. Що я ще такого ну, не зустрічав, щоб так робили. Така кухонька, піч можна вибити, кому не треба. І буде місця більше і в віранді, і тут. Вікна всі дерев'яні. Оце грубо. Сюди на кухню і на цю кімнату. Так, друзі, що тут по ремонту? Ось дивіться. Оце, <laughs> ну, як штукатурка, але це робилося ще, як будувалася хата. Замішувалася глина біла, наносилась і потім таким валіком структурним розтягувалося, я так розумію. І потім під покраску. Ну так людей воно покрашено. Я так дивлюся, що ніде не бачу, що воно облущене, мабуть, воно достатньо крепке. І потолки так зроблені, бачу, і, ну, по всій хаті так. Цікава така штука. Так, друга кімната. І стеля так само цим штукатуркою просто тоді красити, красиш собі і освіжаєш, коли треба. Меблі тут всі мають залишитися, ці, що є. Так, і сюди ще кімната. Ага, тут як ще один коридор. А це центральний вхід, оцей, що, що в двір, що зачинений. Це оця зелена кімната і одна кімната без опалення здорово. Також тут ця штукатурка зроблена декоративно. Ну, все біле, біленьке, чистеньке, наче. Тут якийсь ковер, мабуть, висів за цього. Не побіляно. І тут також. Ця кімната здорова.
Ось такий будиночок. Хатка жива, наче підлога вся. Така собі тут якийсь лінолеум, чи як це? Не дерев'яна. Так, зараз покажу літню кухню. Є погріб.
Закривай.
Да. Але погріб ми не змогли відкрити, бо нема ключа. Але сусід ось говорить, що погріб добрий, нормальний. Він там не раз був, каже. То повірив на слово, що погріб нормальний. Так, літня кухня. Тут така кладовка є. Невеличка. Ну, нормально, скажи. Не невеличка, а цілком нормально. Так, і кімната літньої кухні. Також є піч і груба. І заведена сюди вода. Зараз вам покажу і каналізація. Ями, правда, наче немає, але десь воно тут собі видно стікало, де руки мити. Ось був підвід води і каналізація. Насос, я так думаю, що витягнули. Ну, головне, щоб проложені труби. На насос, може, люди щось уступлять, а може. Тут якийсь закуток так зроблено. Видно, грубу так зробили. Так. Що ми ще не подивились? Криниця.
Ну, конець.
Криниця тут якось так, я не знаю, чи вона була зверху, чи не було. Ну тут. Коротше, отут в ямі вода і тут був насос. І розведено і в хату, і в...
Факт той, що вона робоча, все, вода є.
Насоса ж, мабуть, немає, да?
Ні, якщо ж є, все.
А, ну кажуть, насос навіть лишився.
Все, все, все є.
В хату теж заведено, я бачу там воду, труба оця, що йде. Бо там прямо в кладовці чи.
Угу.
Так, є ще тут для худоби сарай. А, він закритий, да?
Да, да,
Курник є. Далі там вже маленький кусочок заросший. І сусідня ділянка йде.
Ага, тут, тут ще ця літня кухонька, да, така?
Ну, да, да.
Временна.
Да, да.
Не вирвати двері.
Не, нічого не буде.
Так, і є ще така літня кухня. Ну це так уже літня-літня. Чисто, щоб на дворі щось тут собі зробити. Ну теж є грубо, чи це піч, чи грубо.
Не плита.
Плита, щось тут можна куховарити.
Да, можна рибу жарити.
Рибу жарити, да? Так, і йде вихід до городу. Єдине, що, що дуже заросло. Ми попробували туди дойти, але це жесть просто. Так що я зараз десь під'їду до цього ставка з другої сторони, там де попроще, і покажу вам. Ну, ставок, кажуть, здоровий. Отак він іде, довгий, і у усіх тут є вихід до ставка. Оце такий город. Все, друзі, зараз десь знайду під'їзд до ставка і вже покажу вам ставок. У будь-якому випадку тут прийдеться розчищати. Я не знаю, як це, чи трактор сюди заганяється, чи що з таким роблять. Нічого не можу сказати. Загальна площа, здається, двадцять вісім соток. Все, включуся зараз біля ставка вже. Так, друзі, вийшли ми на ставок. Обійшли все-таки чуть-чуть машиною, під'їхали. Коротше, наша хата десь отам. Очерет ви бачите. Очерета багато, але все ми йшли містком, то все в воді. Просто що видно, біля хати треба розчищати, кому треба. А так ставок здоровий, бачу. Рибу дозволяють ловити, кажуть. Такий перехід на другу сторону, там теж вулиця йде. Отак. Такий мостик.
Ну, тут, щоб в дворі зробити, треба трохи потрудитися. Або хоча б коло себе там, я не знаю. Так, друзі, це село Устя. До Бершаді тут десять кілометрів, до Умані шістдесят п'ять. Будинок за чотири з половиною тисячі доларів. Газу в селі немає. Опалення пічне, криницю ви бачили. Заведена в двір, заведена в хату і в літню кухню. Ну, все село, село знаходиться на трасі біля Бершаді. Є і церква, школа, магазини. І все є. Коробчик мулив тільки що і є, бульки йдуть. Риба є.
Село, три тисячі жителів.
А, каже дядько, ось три тисячі жителів в селі. Це не маленьке, це велике село.
Так, це велике.
І школа, і садочок. Школу я бачив, а садочок? Садик.
Коло, коло церкви відмінно такий садок.
А, в центрі, да.
У мене дочка робить вихователь.
Ага. Є і садочок, і школа. І церква здорова така на повороті тут коло вулиці. Магазин недалеко, дядько каже, що магазинів хватає. З транспортом проблем також немає. Отак тут така рибацька тропа. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.